Вітаю, мене звати Макс Прудеус, я коуч з риторики та веду YouTube канал, присвячений красномовству. Якось я звернувся до своїх підписників із проханням розповісти про їхній перехід на українську мову. Отримав 5 відео від українців та одне від польки. Детальніше про їхні історії переходу дивіться далі.
Всім привіт, слава Україні! Мене звати Сашко, я з міста Кропивницький.
Мене звуть Андрій, я з міста Одеси.
Мене звати Сергій, мені 48 років, я сам родом із Черкащини, хоча народився в Росії на Сахаліні.
Мене звуть Олексій, мені 29 років.
Мене звати Орина, я з невеликого міста Миколаївка, що на Донеччині.
Я Марта, я живу в місті польських королів та драконів у Кракові.
Я народився в СРСР в 1982 році, закінчив російськомовну школу, але вдома з батьками я розмовляв на суржику, тому що вони народилися в селі і якось так ми звикли. Хоча з усіма друзями в школі скрізь, де я не знаходився, я розмовляв виключно російською мовою, тому що українська, у нас в місті геть не віталася, це вважалося колхозом і таким чимось відсталим.
38 років я розмовляв російською мовою.
Я перейшов на українську мову повноцінно десь у березні.
Думки перейти на українську мову в мене були ще до початку повномасштабного вторгнення, але сильного на те бажання, напевно, не було, оскільки оточення російськомовне.
Ще я намагався це зробити десь у 2013 році, але безуспішно через, я буду відвертий, через соціум і неприйняття. І тоді мені було це незрозуміло.
Останні 4 роки я вивчала російську мову, але коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, почала війну в Україні, я вирішила спробувати вивчити українську. Спочатку планувала вивчити лише кілька слів, щоб мати змогу краще розуміти і допомагати біженцям, але потім мова мене зацікавила, і я почала серйозно її вивчати. Від цього моменту я вивчаю соловійну з квітня 2022 року. Трохи з українцями, які живуть у Кракові і з якими я спілкуюся, але переважно використовую різні інтернет-ресурси.
Регулярно дивлюся українські комедії, читаю книжки, слухаю аудіокниги, але, на жаль, маю недостатньо мовної практики.
Коли почалася повномасштабна агресія з боку Росії, я для себе зрозуміла, що цією мовою я більше спілкуватися не можна, з мене досить, це на часі. І справа насправді була одним днем, я почала спілкуватися, і як сніжником це все почалося, і вже я послуговуюся українською мовою.
На сьогоднішній день 5 років я працюю в Європі водієм, навіть з білорусами спілкуємося і українською, і вони дуже добре розуміють. Хоча у білорусів є біда в тому, що я останні 2 місяці проводив експеримент такий, перепитав більше, мабуть, 15 чоловік. Я з ними говорю українською, вони мене розуміють, і прошу їх, можеш розмовляти зі мною білоруською? І тільки дві людини могли переключитись на білоруську.
Мої батьки, які від мене <laughs> теж почули перший раз, що я розмовляю українською мовою, вони спочатку дуже здивувались, от, бо вони теж ніколи не розмовляли українською мовою. Але потім почали потрошку звикати. 3 місяці по тому я спокійно можу розмовляти.
Ми почали говорити вдома українською. Ну, там були помилки, виправляли один одного, <clears throat> але звикли і стало прикольно. Ми потім навіть російською між собою якось вже не могли розмовляти. Хоча з усім оточенням я продовжував говорити російською. Повний перехід відбувся 16 січня 2020 року, якраз коли почав діяти мовний закон. Я тоді пішов на тренування з йоги. Це був ранок, 10 ранку, потренувався. Я йшов через центральну площу, і там зібралася якась двіжуха, якийсь мітинг такий, ну, чоловік 50, може, в основному пенсіонери з такими плакатами, типу, ми проти поганого життя, ми проти там тарифів, підвищення тарифів, проти низьких пенсій. Ну, такі безглузді лозунги у них були, їм просто в руки подавали їм, щоб стійте за щось. Ну, і ще там вигукували там за Леніна, чому зняли Леніна, чому там Кірова пам'ятник прибрали, на що це все потрібно. Я вирішив не вмішуватись, тому що я схильний до таких дискусій. Думаю, просто постою, послухаю. Вийшла якась вчителька і каже: вы знаете, советская система образования была самая лучшая система образования во всем мире, ценилась. Ну, я так думаю, ну і дійсно була непогана система освіти, там, що ж вона далі скаже? Каже, вот учебники раньше были тоже самое лучшее, а сейчас перевели на украинский язык, вроде ничего не поменялось, но ничего не понятно. И чему они теперь учат наших детей? Что Путин агрессор, а Бандера герой? І на цьому моменті мене зашторило. І я кажу, а що, Путін не агресор, а Бандера не герой? І вони це все як почули.
Вона, типа, там, закрой рот, там, іди отсюда. Я кажу, ну, ви ж вчителька, як ви зі мною розмовляєте? От подивіться, кажу людям, ось вчителька, чому вона наших дітей научить, якщо вона навіть спокійно не може розмовляти там, стримувати себе. Тоді вони всі почали свої <clears throat> ручонки до мене, як зомбаки, тягнути до шиї, там, дай за шию потриматись. Потім підійшла поліція, каже, що тут відбувається, що ви тут заважаєте мітинг проводити. І там відійдіть, будь ласка. Я кажу, я нікуди не піду, це моє місто, це моя площа. І я де хочу, там і стою. Кажу, а хочете, заарештуйте мене, тільки пред'явіть мені звинувачення, за що ви мене забираєте. Якийсь чувак теж мене намагався відтягнути поговорити. Я кажу, ні, чувак, хочеш тут говори, я нікуди не піду, мені пофіг взагалі. Хтось з мене знімав на телефон, типу, що тут відбувається. Я кажу, та ось хочуть Кіровоградську Народну Республіку організувати. Коротше, після цього якось мене так надихнуло, і я вирішив уже повністю перейти на українську з усіма, зі своїми товаришами і знайомими всіма. І це було дуже складно. Мене почали ненавидіти. Дехто з них, типу, ти там гуцул, бандерівець, я це все не люблю, і навіть з деким я посварився.
До речі, я дуже багато останні десь років 5-6 помітив, що наша українська естрада, вона дуже так класно, стилізовано виконує пісні під сучасну музику. От, і вона мені теж сподобалася, бо я дуже полюбляю пісні. І тому я, ну, останні десь, кажу ще раз, 5-6 років я дуже багато слухаю українських пісень.
Перехід на українську мову був повністю остаточно прийнято рішення уже після початку повномасштабної війни. І тут уже мова не може бути про те, щоб спілкуватися далі російською. Більше того, у мене є канал на Ютубі, який я 5 років вів російською мовою, через те, що це тема дальнобою, яка тут міжнародна така, скажімо, тема. Всі бувші країни бувшого СРСР тут працюють, і багато є підписників у мене, які з країн, які, ну, важко їм буде дуже зрозуміти українську мову. Але все ж я прийняв рішення публікувати і на каналі в себе українською через те, що для мене важливіше україномовний контент, і мені більш болюче за моїх співвітчизників, ніж за всіх разом взятих.
Тепер я відчуваю набагато таку, якби, єдність, дійсно єдність всієї нашої країни. Я просто працюю по всій Україні по телефону. І навіть коли ми приїжджаємо, там, наприклад, там, у Карпати, вже немає різниці, звідки ти приїхав, чи то з Харкова, чи то з Києва, чи то з Одеси.
От російська мова, вона ж халуйська мова, там різні приказки, прислів'я, там, типу, кланяться в ножки, царь-батюшка, такі вирази, яких в українській немає просто. І тому ти навіть не помічаєш, як ти російською говориш, твоя ментальність перетворює тебе на халуя, на раба. А українська — це мова вільних людей, тому психологія, твоя психіка змінюється. Але чому люди багато не хочуть і бояться переходити? Тому що це повна зміна особистості. Твоя російська особистість вмирає, і народжується українська, і вона відмінна вже від того, що було. А люди якби бояться повністю себе змінити.
Почала себе відчувати повнокровною українкою, змінилися світогляди, і всіх людей, які мають можливість перейти на українську мову, переходьте, балакайте, як вмієте. Це офіційний акт зґвалтування російської мови, коли ви тільки починаєте, і це хіба не прекрасно.
Звичайно, кожна нова мова – це нова реальність. Великий німецький письменник Йоганн Вольфганг фон Гете сказав, що коли ти говориш на багатьох мовах, ти тим більше людина, і це правда. Кожна мова відкриває новий погляд на наш світ і на людей.
Більше от зараз попереходили в основному інтелігентні люди, тому що вони знають, хто вони, для чого вони живуть, яка мета в них. А хто не відчуває в собі якоїсь гідності, то і так сойдет, яка різниця.
Буде однозначно краще, але ж не без нашої участі. До речі, на канал Максима я попав саме на відео, як легше перейти на українську мову. Мені його підкинув мій кум, який сам з Донецької області і зараз повністю переходить, йому це значно важче, але він переходить на українську.
Я думаю, що цей процес уже не спинити.
Тому тримаймося, слава Україні!
Переходьте на українську мову.
Українська – це мова перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні! Niech żyje Polska!
Дякую Максиму Прудеусу за все, що він робить. Він дуже мене надихає.
Слава Україні! За нами перемога!
Все буде Україна.